Бажаю здоров'я, знову я прийшов до магазину попрацювати. Зараз буду починати з полочок, що вчора не зробив. Так, а хто не знає, що ми в селі взяли магаз... приміщення в оренду і хочемо тут продавати випічку. Пиріжки, хліб, ось так. І буду я показувати, як це все ми будемо робити. Від ремонту і далі до продажу. Скільки грошей, як, як воно працює, які труднощі будуть. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, буду дуже вдячний. Все, а я поїхав працювати. Продовжую я знімати оце дзеркало. Дзеркало я зняв, але хотів, щоб його не розбити, а воно трохи соскользнуло. І трохи, коротше, розбилось. Ось, бачите. Полички обратно прикручувати, тільки вже під наклоном. Перший стілаж вже, вже зробив. Ось так три полочки перекрутив. Ось бачите? Були рівні, стали тепер під наклоном, щоб можна було хліб, ну, щоб випічку класти. Тепер оці два ще переробити треба і, і з полочками все. А вон до мене гості приїхали. Полички я зробив, тепер буду знову скріпляти. Воно приїхала машина, будуть забирати зараз холодильник, львівське пиво. Так, віддав я тільки що холодильник. Заміряємо пройом двері, поїдемо подивимося двері.
Алло.
Алло, дядь Вася, ви вдома?
Дома.
О, а можна я під'їду двері гляну?
Давай.
Сел Игорю замерить. Игорь мне замерил почти.
Саш, якщо можеш, отак ходи. Це ж вже зразу ці двері йдуть, да?
Да, да, да.
Класно! А ми зараз підемо подивимось.
Так, забрав я двері.
Буду я з'їжджати це і мої парі носиці. А потім вітаю тебе, а я не і
Покорми собаку і постав пса на паштет.
Приїхав я вже на бойню. Зараз я вирізаю ці вуха, язики. Не буду знімати як, бо буде руки всі жирні, буде камера у мене жирна. Потім ідемо ставимо і їдемо додому.
Тут, тут все, тепер їдемо додому і вдома ставимо те ж саме. Хоп, і перемістилися додому. Це буде сальтісон. Там паштети, а тут сальтісон. На сьогодні досить. Там поробили, там поробили. Добрий ранок, наступив наступний день. Погода сьогодні, як завжди, міняється, вже дощ. Вчора було сонечко, ну був вітер, да? А сьогодні дощ. Ну нема хоч вітра. Їдемо зараз в садочок, а потім їдемо працювати з м'ясом. Моя доця, да? Їдеш в садочок? Хочеш в садочок? Чи ні?
Так.
Добре. Вон камера, а ми йдемо в садочок.
Вона тебе буде чекати часом.
Та ні, ми її отак от взяли і забрали. Добрий ранок. Да?
Да, і воно сюди падає на землю. Там бери, яка є дейка вика, бачиш, яка є
Чесно? Бачу, це для м'ячиків, да? Пока-пока. Оп. Так, Аліску відвезли, їдемо тепер работати в бойню. Добрий ранок. Велика робота починається з великого перекуру. Був я вдома, віддав вже ці почерьовки і щоки, під'їв вдома трохи, зараз забрав столи, різні ще там штуки, тепер їду в бойню робити роботу, буду ж знімати. Як кажуть, знаєте, якщо робити одну справу дуже довго, любити її і вірити, то все обов'язково вийде. Це я за YouTube.
Роботу я поробив, свиней погрузили, порубали, попакували по пакетам. Зараз їду вже додому, буду їсти, відпочивати і на Київ. Так, зараз покажу, що я точно працював. Ось такий вигляд має машина. Все загружено. Готово їхати на Київ. А хто це до мене йде? Це моя доця.
Де ти був?
Отут цілий день був. А ти де була?
Я боя садочки.
Треба їхати на море?
Іди там матушку і сам.
А хто ще поїде?
Знаю.
А бабуля? Бабулю візьмемо з собою?
Ні.
Чого? Де вона? А, вона в Голландії. Добре. Зараз збираюся їхати скупляти все, що мені потрібно, до магазина пекарні. Бо настав той час, що треба вже купляти різні стройматеріали. Так, це перший список, це другий список. Так, виїхали і їдемо в магазини. Сьогодні двадцять восьме березня, весна, тепленько, правда, вітер сьогодні дує сильно. Так, приїхали ми до магазину, беремо списки і йдемо скуплятися.
Так, чотириста сорок три гривні.
дев'ятсот сімдесят шість.
Да. Пензлик є.
Оця кубка на дві п'ятсот. Коротше, що, дві краски, два балончика, ґрунтовка, валік. Показує, ось о, лежить плитка. Ця плитка як не кондиція. За люба плитка квадрат двісті шістдесят гривень. А якщо буде зовсім побита, як, допустим, ця або ця, ще буде дешевше. Бо в одну кімнату я хотів лінолеум купити, а такий більш-менш лінолеум коштував би вісім з половиною тисяч. Я так порахував, що плитку буде краще купити, ніж цей лінолеум. Так, а зараз йдемо в другий магазин, там подивимось фонарі.
А ще треба буде ось отакий майдадир. Зараз їдемо додому. Дома ще збираємо різні строїтельні матеріали і будемо відвозити туди в магазин. Потім візьмемо помічника, який допоможе мені ставити двері. Появилось нове завдання, треба з почти забрати посилку. Коротше, мені цю посилку не дають, треба чекати Маріну і Світу. Банда. Ось таку Света, це моя, оказується, заказала доску Яміна. Чи як правильно її називають. Не влізла в цю машину доска, поклав до Марини. Зараз поп'ємо каву і покажу, що ще Света накупила. Так, не встиг вам показати. Зараз тоді вже приїде додому і дому вже покажу, що ще. Давайте дивитись, що це таке. Це є щось колюче, сиреньова. В общем, рослин і бачу дерев трохи. Це додому і це щось тут теж. Так, що, зараз швидко їмо, збираємо це все, вигружаємо, щось збираємо і їдемо в магазин пекарню. Ігоря заберемо, він буде допомагати двері вставляти. А потім, мабуть, ще приїдемо сюди додому, ще заберемо. Приїхали знову додому, взяв я помічника свого. Треба забрати оці двері. Ось тут, мабуть, шпакльовку, цемент, ці саморези. То і коробочка. І саморези, і уті. А і ще раз, отпусти і ще раз. Все, їдемо в магазин пекарню.
Та й зробимо.
Приїхали, йду відкривати. Собаки, доброго дня. Зять мені допомагає
Come on, come here, boy. Come on. <laughs> You freaky dog. I don't need to analyze. Every word that comes out is a lie. Make it look like you're so ice, ice. You
ставити двері.
If you gotta know
А це звідси такий вигляд.
you was fine, never
Прийшлось от стелю розібрати трохи.
Feet high off the ground, you ain't no one.
І знову, бачите, Дніпро-М.
Supernova.
Ці двері на п'ять сантиметрів вище, чим потрібно. І треба їх взяти тепер тут укоротити.
Bullets with no bullets. Does your wifey know you're begging for my notice?
Promise you're the same. Running for the meds. Sure you like my vibe. I smell candy on my wrist. Bad habits.
Поки маленький перерив, їдемо в садочок за доцею. Доски взяти, щоб укріпити стіни. Додому, а потім знов сюди.
Моя дідуся дочки, а моя ма... я даю маму такую.
Кого?
Маму даю.
Маму чекала?
Да.
Ну я приїхав, нічого страшного.
Спасибо, папа.
Будь ласка. Що ти сьогодні в укриття ходила?
Да. А я тревога.
Тривога була?
Я кажу, я так мама капець дуже.
Капець ти дуже казала.
А мама не, при... не, не приїхає до мене, мене дігати.
Ну я приїхав, нічого. Все, давай, давай.
Тебе б'ю, папа.
І я тебе. Бачу, бачу.
Чи папа мене так вчив?
Ну, папа навчив?
Да.
Молодець, оце в тебе папа. Да? Що то?
Зимой кого нас. Пап, я чую, тигаєш.
Я знаю.
Тигаєш.
Підстригалась, да, вчора?
Да.
Сказала?
Да.
Все, до побачення. Все, поїхали додому. Куди ми з тобою приїхали?
Бачите за неї.
Важити свиней, да? Їхали додому їсти, а не вийшло. Поїхали свиней важити, да? Оце, бачиш, це така.
А вот каюба. Віка, Віка.
Да, різні, маленькі, великі, бачиш які? Прийшлось поїхати додому, віддати Аліску, взяти генератор, бо на тих вісах світло вимкнули. Ось таке життя в селі. Так, а ось у нас раз, карасики, два, три і борщ.
Я люблю такую рыбку.
Поїли і їдемо далі.
Пошел вызов.
Ми приїхали далі працювати.
Брать, на пол положим сюда двери.
Добре. Так, ось так виглядає з цієї сторони. Задулі, запенили. Завтра будемо чекати. Так, а так от з цієї сторони виглядає теж все добре. А зараз що, треба поїхати поставити все на паштет і потім додому монтувати відео.
Так, все, поставив я варити лівери. Тепер поїхали додому відпочивати або відео монтувати.
Got a whole lot of love for my dog. Got a whole lot of love for my dog.